Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 11 жовтня. Мене звати Українчик. Згідно з синоптичними даними, 11 числа у 10 областях очікуються доволі сильні дощі, а загалом по всій країні пануватиме тепла, як для осені, погода. На півдні навіть буде трохи спекотно. Також нас усіх чекає дуже сильна магнітна буря, про яку я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 11 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 11 жовтня по всій країні буде тепло, а відчутні дощі литимуть у 10 областях. Південь у Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. В районі Бессарабії в денні години доби від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 15, плюс 13. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 14, плюс 12. На Миколаївщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Тернопільській і Рівненській областях в денний час від 16 до 18 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. На Закарпатті і у Івано-Франківській області в світлі години від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 14, плюс 11. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні плюс 13, плюс 10. У високогір'ї Карпат вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище за нуль. В усіх областях західного регіону України литимуть доволі сильні дощі. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. На Луганщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. В Маріуполі вдень плюс 18, плюс 20, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 14 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 20 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. На Полтавщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 13 до плюс 11 градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, лише на Вінниччині литимуть доволі сильні дощі. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. У Житомирській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 20 до плюс 22 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. На Київщині і в Києві в денний час плюс 19, плюс 21, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. В Сумській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. На Житомирщині дощ. Вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. 11 жовтня вируватиме шалена магнітна буря, сила якої сягне аж 8 балів. Це дуже сильний і надзвичайно відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.